Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza Live. Це традиційна рубрика «Три поради на день» від Максімузи. Працюємо на трьох колодах: Таро містичної палітри, Золоте королівське таро і таро ілюмінатів. Обирайте ваш варіант. Можете вибрати різні три питання і відповіді на них по кожному варіанту. Або дивитися триплетом. Відео бажано дивитися повністю, тому що кожен варіант буде перегукуватися з попереднім. Отже, починаємо з першим варіантом працювати. Десятка мечів. Десятка мечів. Несподіваний кінець. Причому тут така історія, що ви самі того не очікували. Або ви ставите крапку, або хтось ставить крапку. Це інколи звільнення, це кінець стосункам, але це так само може бути кінець чомусь поганому. Тобто, якщо ви не наважувалися на чомусь поставити крапку, щось вас і зводило, довго ви тягнули. 10 мечів – це така подія, коли ви далі не можете йти. І тут несподівана крапка. Не знаю, що тут навіть вам радити. Ставте цю крапку, сприймайте це. Бачимо Янгола. Він зняв шапку, ну, це така шапка блазня, як кінець гри. Бачите? І в нього опущені крила. Але це не про смерть, це про крапку саме в цій ситуації. І, як правило, хоча ця історія відбувається несподівано, якщо відвернути назад, відгорнути, то цей несподіваний кінець завжди був логічний. Передувала десятці мечів 8 мечів, коли йде зв'язаність по руках і ногах, потім 9 мечів, це така вічний страх, вічне накручування, такий якийсь діагноз. І тут десятка мечів, крапка, вихід з цієї ситуації. Тож подумайте, що саме ви хочете закінчити? Може, ви прибирати хочете в хаті? <laughs> Я таку банальну штуку, щоб не було це так трагічно. Все, кінець бардаку, кінець бардаку. Зараз як візьму за генеральне прибирання. Ну, це я так. Перекладуйте цю карту на свою ситуацію. Вам точно більше зрозуміло, про що вона. Другий варіант.
Ну, маєш тобі п'ятірка пентаклів. Дисбаланс. П'ятірка пентаклів. Я не маю ресурсу на втілення чогось, на проект, на дорогу. Бензин закінчився, потрібно заправитися. П'ятірка пентаклів – це часто борги, це буквально злидні, це величезна економія. Але це ще такий період інколи, знаєте, який неможливо не пройти. Після п'ятірки пентаклів іде завжди шістка пентаклів, як допомога. І завжди там така історія, що знаходиться людина, яка допомагає вашій ситуації. І філософія в тому, що безвихідних ситуацій не буває. Ми бачимо, як ці дві людини простягають руку, як милостиню просять. Тут треба не боятися просити допомоги, але важливо проаналізувати, чому ви опинилися в такій ситуації. До речі, дуже часто, от, коли я дивлюся розклади у клієнтів, так і виходить, 10 мечів ми ставимо крапку, потім п'ятірка пентаклів. Наприклад, як це може стосуватися роботи? Ви звільнились або вас звільнили. І буде певний етап по п'ятірці пентаклів, оцей дисбаланс, коли ви не можете вільно розраховувати, ну, скажімо так, вільно витрачати гроші. Навіть якщо вони у вас є, у вас буде відчуття п'ятірки пентаклів. Я не маю роботи, я не маю поповнення гаманця. І часто йде після 10 мечів оця криза. Поки я знайду щось нове. Порада. Пройдіть цей відрізок шляху з вірою, що ви знайдете і отримаєте щось краще. Наскільки ви залипнете в цій п'ятірці пентаклі, зависнете, залежить від вашого настрою. Просто собі треба сказати, це такий невеличкий етап. І взяти відповідальність за цей етап на себе. Якщо це несподіване звільнення, мусила би бути фінансова подушка.
Ну і взагалі, все, що відбувається з нами, скільки я раз повторюю, що ми завжди маємо брати відповідальність на себе. Принаймні за свої почуття. Знаєте, за що можете взяти відповідальність? Як я до цього буду ставитись? В самі страшні періоди життя класно дивитися на них відсторонено, так, як ніби ви дивитеся кіно. І знову ж таки кажу, ви швидше вирветеся з цього дисбалансу, чим сильніша буде ваша віра. І чим чіткіше ви будете розуміти, куди ви йдете. Якщо не розумієте, куди йдете, ну, я не знаю. Психолог, таролог, можете прийти до мене на консультацію. Приходьте на консультацію, будемо розгрібати ваші завали. Переходжу на третій варіант. О, ну маєш тобі вежа. Якщо ми беремо Україну, це часто, знаєте, такі тут обстріли, тут літає, тут підривається все. А карта вежа – це кінець діючого порядку. Всі три карти кризові. Вежа – це коли обриваються сподівання. Це теж несподіване часто звільнення. От просто несподіване часто звільнення. Одночасно вежа говорить, що вийде за рамки, які стали для тебе тісними. Коли нас звільняють з роботи, значить, нами незадоволені. І цю незадоволеність ми дуже довго і чітко відчували, і підозрювали, і бачили. І нас мордувала ця історія. Тому будь-який крах – це все одно перехід в щось інше, в щось нове. І тому одночасно це біль, звільнення, страх, дисбаланс. З другого боку, звільнення дорівнює тавтологія звільненню від ситуації, яка тягнулася. Бо коли нас звільняють, я ж кажу, або нами були незадоволені, або коли ми йдемо і ставимо на чомусь точку, значить ми дуже довго зріли до цього і були незадоволеними, і нарешті ми з цього вирвались. Просто ця і ця карта говорить про миттєвість і несподіваність.
Якщо 10 мечів – це така чиста ситуація, то тут звільнення буває часто вежа ще як навколо ще, знаєте, така ситуація непроста. І ще й звільнення плюс. І тут як триплет не читати, чи зліва направо, чи справа наліво, ми спотикаємося об цю кризу п'ятірку пентаклів. Ну, такий сьогодні день. Проживіть його. Завтра буде краще. Вірю в це. Ну, дивіться, я хотіла карти обманути. Знаєте, інколи я хочу, думаю, я не договорила. Ну, як би мені людей заспокоїти? Дивіться, що на вежу я витягнула. Все одно п'ятірку пентаклів. Ви уявляєте? Значить, дубль. Значить, не буду багатослівна, не буду мучити карти. Оце, між іншим, завжди від лукавого. Коли я сама не приймаю, тут як мамочка переживаю за вас, щоб ви не розстроїлися, і думаю, ну, може ж, якось я їх потішу людей. А мені кажуть, будьте дорослими. Так, такий день, так криза, ну, п'ятірка пентаклів все одно йде. Тому не буду іспитувати долю і залишу цей розклад так, як він є. І будемо проходити чесно, по-дорослому цю кризу з вірою в краще. Дякую вам за увагу. Тримайтеся. Ой, після такого розкладу не повертається язик сказати підписуйтесь на канал, але все ж таки підписуйтесь, будь ласка, на канал. Я говорила, що була атака на два моїх канали, ніби, тьфу-тьфу-тьфу, б'ю по дереву. Відток зупинився. Я написала скаргу і ніби вирішили. Це теж для мене, між іншим, був аврал і вежа. Так вони програвалися. Я пройшла цю ситуацію, і ви пройдете. Ну, ясно, що це дрібниці були, але... Перевірте, будь ласка, ваші підписки. Чи ви підписані у мене на канал, чи вас не відписали. Тому що навіть мені сказала оця менеджер, чи хто вона, якій я написала так, що на Ютубі такі моменти трапляються, що це, ну, є цьому місце, що реально відписують людей. Тобто це не моя придумка, це не моя самонакрутка. Ну і ви багато хто писали, що вас відписали. Обіймаю вас міцно. До наступних зустрічей. Ваша Максімуза.